Я хоч і не лікар, але знаю, при кашлі допомагає сироп Пектолван Плющ.
Це кияни В'ячеслав і Оксана. Навесні та восени пара страждає від сезонних вірусів. Однак іноді подолати застуду простими засобами не виходить. Тоді пара озброюється антибіотиками.
Щоб не йти до лікаря, хотілося швидше вилікуватись і тому користувалися.
Не завжди хочеться сидіти в цих чергах.
Назви препаратів та дозування їм радили знайомі, а купити сам антибіотик без рецепта ніколи не було проблемою.
Продають без ніяких питань. Це 100%, я вам скажу, продають всі.
Але антибактеріальні засоби мають відпускатися лише за рецептом. Це ж стосується і антидепресантів, які також часто купують без призначення лікаря. Сніданок пішов перевіряти, чи можна купити найрозповсюдженіші антибіотики та антидепресанти без рецепта. У першій ж аптеці антибіотик відпускають без рецепта.
Вообще бывает 500 и 250. У нас есть только 250.
А антидепресант без призначення не продають.
Отпускается по рецепту.
В усіх інших аптеках ситуація схожа. Провізори готові продати антибіотик, а ось другим препаратом складніше. Та невже нам його так і не вдасться купити без рецепта?
Яка дозування?
Не знаю.
Це рецептурний препарат, треба знати точну дозу.
І от вже з четвертої спроби нам його продають, хоча й кажуть, що препарат рецептурний. Отже, ми обійшли кілька столичних аптек і лише в одній у нас попросили призначення на всі рецептурні ліки.
Всі антибіотики зараз ідуть за призначенням лікаря.
Зараз штраф за продаж ліків без рецепту становить від 102 до 425 гривень. У МОЗі впевнені, що такі суми не дуже лякають аптекарів. Уляна Супрун заявила, що незабаром відповідальність стане суворішою.
Зараз Держлікслужба розробляє зміни до закону, і ми підвищуємо цей штраф. І ми також будемо ставити кримінальну відповідальність за те, що видають ліки без рецепта.
А у Європі вже давно живуть із такими правилами. Кореспондент Радіо Свобода Григорій Жигалов розповів сніданку: у Брюсселі ніхто й навіть не намагається придбати препарати без рецепту.
Тут дійсно ніхто не зловживає ліками, тут дійсно не призначають ліки самі собі. Тому що, ну, по-перше, ліки, якщо їх просто прийти в аптеці купувати, то більшість ліків вони за рецептом, їх вам просто не продадуть.
У Європі увесь процес лікування проходить тільки під контролем лікаря.